Вітаю вас у нашому класі. Дуже приємно бачити ваші усміхнені обличчя. Я сподіваюся, що гарний настрій у вас збережеться сьогодні до кінця дня. Займіть, будь ласка, свої місця. У нас сьогодні урок «Я досліджую світ». Я бачу, що ви вже підготувалися. У нас є підручнички, зошитки, ну і, звичайно ж таки, наш інтерактивний підручник. Що ж, розпочнемо. Діти, відгадайте, будь ласка, загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Усі поля припорошила, білим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Зима, все вірно, молодці. Дітки, а який зараз місяць? Ручки піднімаємо. Який зараз місяць?
Грудень.
Грудень. А які ще зимові місяці ви знаєте? Сенечка?
Січень, лютий.
Січень та лютий, добре. Діти, із приходом зими у природі відбуваються певні зміни. Які ж ці зміни? Що це за зміни? Да, Нікіта?
Світле сонечко не гріє.
Світить сонечко та не гріє. Улічка?
Випадає сніг.
Випадає сніг.
Ще замерзають всякі
Водойми. Замерзають водойми, все вірно.
Дні стають коротші, а ночі стають Довші.
Довші. Чудово! А ще на дворі дуже холодно. Знижується температура. Молодці, чудово. А скажіть, будь ласка, а що ж відбувається з рослинками взиму? Да, Софійка.
Некоторые рослинки помирають, некоторые відпочивають.
Деякі рослинки відпочивають, вони набираються енергії та сил. Чудово. Ну а як щодо тваринок? А як щодо тваринок? Да, Арінка?
Ведмідь впадає в сплячку.
Лише ведмідь?
Ні, їжачок.
Лише їжачок? Отже, деякі тваринки впадають в сплячку, а інші?
А інші шукають собі їжу.
А інші постійно шукають собі їжу. Добре, діти, а як щодо птахів? Як зима вплинула на птахів? Да, Леночка?
Вони деякі
Птахи? Деякі птахи?
Відлітають у теплі краї, а деякі залишаються зимувати.
Добре, дітки, а чому птахи відлітають у теплі краї? Да, Настюш?
Їм не може бути їжа.
Їм немає їжі, а ще вони не витримають
Холодно, і вони помруть.
Абсолютно вірно, молодці. Дітвора, оскільки ми з вами говорили про диких тварин, хочу запропонувати вам вправу. Давайте розселимо наших тваринок у їхні домівки і прокоментуємо, хто де живе. Улічка, прошу. Називаємо тваринку і її заселяємо її будиночок.
Ведмідь у норі.
Гарбуз.
Жаба живе у
Озерці.
озерці. Жук живе під корою.
Так.
Барсук. Риба живе у озері. Білка живе у дуплі.
А борсучок живе? Дітки, підкажіть, де живе борсучок?
У норі.
Сенечка?
У норі.
У норі. Ось наша нірка. Так, а давай перевіримо, чи все вірно. Чудово, молодці, впоралися. От ми говорили з вами про диких тварин. Але ще ж є величезна група свійських тварин. Діти, підніміть, будь ласка, ручки, в кого вдома є свійські тваринки. О, як багато! Скажіть, будь ласка, чи відбулися зміни у житті свійських тварин із приходом зими? Чи щось змінилося?
Да. Ні.
Ні? А чому нічого не змінилося в житті свійських тварин? Сенечка?
Тому що їх годують їх хазяїни.
І за ними доглядають їхні господарі. Абсолютно вірно. Ну що ж, дітвора, пропоную вам погратися в невеличку гру та з'ясувати, хто що полюбляє. Ну що ж, давай, Єгорчику. Називаємо тваринку, проходимо наш лабіринт. Кінь. Нікіта. Так. Так. Кінь полюбляє їсти овес. Далі наступна тваринка. Це
Жаба.
так. Зерно. Зерно. Подріблені ово.
Овочі.
Так. А корівка
Сіно.
полюбляє їсти сіно. Все вірно, молодець, дуже добре. Ну що ж, дітвора, з приходом зими луки, поля, ліси, парки, здається, що завмирають. Але насправді у царстві тварин продовжує вирувати життя. Поки одні тваринки тихесенько собі відпочивають у своїх затишних сховках, інші тварини перебувають у постійному пошуці їжі та затишного місця для перепочинку.
Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, як живеться тваринам взимку, що вони полюбляють їсти, а також як ми можемо допомогти їм врятуватись від голоду та холоду. Отже, прийшла зима, на дворі стало холодно, замерз ґрунт, замерзли водойми, випав сніг. Оленям, лосям, косулям, які харчуються жолудями, каштанами, сухою травою, мохом, все складніше і складніше дістати собі корм з-під глибокого снігу. Вони бродять лісом у пошуках їжі, об'їдають тоненькі гілочки. Уночі виходять на полювання вовки. Їхньою здобиччю стають зайці та інші ослаблені тваринки. Лисиця полює на мишей, ховрахів, заєць теж шукає собі їжу, він об'їдає кору дерев, також шукає залишки овочів на полях, бурячки, моркву, капусту. Птахам теж складно взимку. Птахи замовкають, коли на дворі холодно та хурделиця. Вони шукають затишні місця, насторбочують своє пір'ячко, так їм стає тепліше. Птахи полюбляють їсти плоди та насіння дерев і кущів, дуже люблять ягоди горобини та калини. Також вони об'їдають бруньки і шукають іншу поживу. Отже, зима дуже складна. І, на жаль, не всі тваринки зможуть її пережити. Багато хто з них загине. Саме тому люди повинні допомагати тваринкам, підгодовувати їх. Дітки, я хочу запропонувати вам виконати певну вправу. Подивіться, будь ласка, до мене на екран. Давайте, дітвора, з вами відзначимо тих тваринок, тих птахів, які не відлітають у теплі краї, а залишаються з нами зимувати. Діанка, сядь, будь ласка, на місце. Дякую. Ксенечка. Так.
Сорока з нами
Сорока.
Дятел.
Дятел. Так, мабуть, ворона. Так.
Снігур.
Чудово. Ластівка відлітає. Галка. Ще дуже симпатична пташечка. Сойка. І остання
Синиця.
Синиця. Дуже добре. Саме цих птахів ми повинні підтримувати та підгодовувати. І це зовсім не складно. Для цього достатньо мати лише бажання, годівничку та корм. А полюбляють їсти птахи подрібнене насіння гарбуза, соняшника, кавуна, дині.
Ні в якому разі не можна давати піджарене, підсмажене насіннячко, тому що це зашкодить птахам. А ще шкідливим є хліб, особливо запліснявілий та хліб чорних сортів. До речі, зайченята, у нас є одна пташечка, на яку я звертаю вашу увагу, яка дуже-дуже особлива. І відома вона тим, що вона робить заготівлю харчів собі на зиму. А саме, цілу осінь сойка збирає жолуді. Вона їх ховає у різні місця. В дупла дерев, під коріння пеньків, під опалі голочки хвої. Запам'ятовує ці місця. А коли приходить зима, вона повертається до своїх сховків і має чим харчуватися. Така вона господинка, і варто її запам'ятати. Ось сойка пташечка. Подивіться, будь ласка, в свої підручнички на сторіночці 77-0, або можна дивитися на екран. Розглянемо малюночок. Що зображено на малюнку та що робить дівчинка? Що робить дівчинка? Софійка, що робить дівчинка?
Дівчинка годує синичок.
Дівчинка годує синичок. Вона підсипає корм до
Годівнички.
годівнички. Добре. А що робить хлопчик? Да, Настюш?
Він хлопчик насипає
Хлопчик підкладає сіно до
годівнички.
великої годівниці. Правильно, дітки. Отже, який ми можемо зробити висновок із нашого малюночка? Що підгодовувати потрібно не лише птахів, але й інших диких тварин. І це дійсно так. Існує така професія – лісник. Це люди, які доглядають за лісом та всіма їхніми мешканцями. Як тільки приходить зима та настають холоди, лісники будують ось такі великі годівниці, накладають в них багато сіна, яке заготовляли ціле літо. І після цього олені, косулі можуть приходити та спокійно собі підгодовуватись, під'їдати, якщо їм не вистачає їжі. А ми, в свою чергу, можемо зарадити та допомогти тваринкам, які живуть поряд із нами, а саме пташечкам. Я думаю, сьогодні ми цим і займемося. Ну що ж, зайченята, мені здається, що ви трішечки втомилися. Пропоную відпочити. І в нас пригадаємо віршика про подаруночки та Миколайчика. Пам'ятаєте?
Да.
А рухи пам'ятаєте? А хто допоможе мені?
Да.
Прошу. Так, ну що? Отже, всі рівненько стали.
Повторюємо всі рухи. І
Свято в грудні хто не знає, де святого Миколая. Подарунки ждуть малята та ще лісові звірята. Сало шматочок на нитці, подарунок веселій синиці.
Ну,
А зайчику торбинку принесе смачну морквинку. А ось олень подивина
мріє про пахуче сіно. Омелюха любить горобину, снігур чекає на
калину, всіх шанує добре Миколай, і ти тваринам допомагай.
Молодці, молодці, розумнички мої. Ви помітили, що тваринки на снігу залишають свої сліди. Тож давайте ми з вами пригадаємо, поряд з якими годівничками були наші тваринки, ну а сліди нам в цьому підкажуть, да, Данюш? Так. Снігур. А це хто? Сорока і синичка. Чудово, давай перевіримо. Молодець, відмінно впорався. Діти, на екрані, а також у ваших підручничках ми бачимо приклади годівничок, які можна використати, якщо ви забажаєте разом зі своїми батьками одну із них зробити та повісити у себе на подвір'ї. Отже, зайченята, дивимося сюди. Бачимо, що в дрібненьку сіточку насипали насіння та підвісили до гілки дерева. Пташечки можуть чіплятися за сітку та видзьобувати собі насінинки. Дуже цікавий та такий оригінальний спосіб підгодівлі птахів – це вид гарбуз, в якому зробили два отвори так, щоб птахи могли діставати насінинки. Також пташечки полюбляють овочі. Їх можна нанизати на ниточку, розвісити на гіллі. Ну і один особливий продукт, який дуже полюбляють синички, це сало. Так. Отже, його можна нанизати на ниточку, підвісити до дерева. Синички будуть дуже задоволені, і їх буде багато-багато прилітати. Ну що ж, дітвора, а ми з вами продовжимо. Ми так багато говорили про те, чим можна підгодовувати птахів, чим не можна підгодовувати птахів. Давайте з вами перевіримо, чи пам'ятаєте ви це. Ілюша, прошу.
Так. Отже, Ілюша, вилучаємо те, що не можна птахам, донизу його тягнемо. І в одну лінійку вибудовуємо те, що птахам можна давати. Що це таке? Чорний хліб називаєш?
Хліб.
Просто хліб.
Просто хліб.
І що ще не можна давати?
Чіпси.
Чіпси. Так. А інші малюночки, щоб спрацювали, треба просто порухати. Так. Так. Гарбузове насіння, просто насіннячко, калина та що в нас? Та що в нас залишилося? Сало. Перевіряємо. Чудово! Все вірно виконав. Молодець. Дітвора, я пропоную попрацювати у наших зошитках. Посунули підручнички вгору, посунули підручнички вгору. Перед нами лежать зошитки. У вас завданнячко номер 1. У вас схожий малюночок є у ваших зошитах. Отже, зайченята, давайте ми з вами виділимо, то де ж тут у нас? То де ж тут у нас горобчики? Ось наш горобчик, один та другий, синичка та снігур. Дітвора, давайте кольоровими олівцями розфарбуємо. Пригадаємо, будь ласка, як виглядає снігур. Як виглядає снігур? Ручки піднімаємо. Дасенечка.
У нього животик червоний, а голова чорна.
Так, добре. Наче хтось стукав. Піду подивлюся, що сталося у нас. Діти, подивіться, що я знайшла на підвіконні. Ви подивіться, який в нас подарунок. Цікаво, від кого він? Що? А, є листівка? Цікаво, цікаво. Отже, звичайні речі в добрих дитячих руках подарують диво тим, хто його чекає. Учням першого класу від Святого Миколая. Оце так, цікаво. Що ж він нам подарував? Оце так. Діти, подивіться, що це таке? Годівничка. Ой, яка вона цікава, яка особливої форми такої. Добре, дивимося ще. Що є ще? Ми підвісимо її за гачечок, ось так до дерева, до гілки дерева. Так, а це що? Корм для птахів. Добре, є. А це
Насіння.
Гарбузове?
Насіння.
Гарбузове насіннячко.
Ми сьогодні будемо?
Так. А що в нас? Калина. Щось в банці величезне. Що ж це таке? Подрібнене зерно пшениці. Теж полюбляють їсти пташечки. І ще одна особлива страва. Ще одна особлива.
Сало.
Сало! Так, на ниточках для синички. Оце так Миколайчик даруночки приносить не тільки діткам, але ще і тваринкам, правда? Ох, Миколайчик. Дякуємо. Ну що ж, дітвора, я зараз перевірю, чи уважно ви мене слухали. І виконаємо ми з вами таке завданнячко. Чи зрозуміли ви, що можна вкласти у годівничку? Ну що ж, Діанка, прошу. Що ми покладемо в годівничку?
Сіно. Сіно.
Яке це сіно? Це зерно. Так, ще. Сало. На стрілочку нажимай. Так.
Гарбуз.
Гарбузове насіння.
А що за робити?
Так. Ковбаску покладемо?
Ні.
Та насіннячко кавуна. А підсмажене насіння можна пташечкам?
Ні.
Не можна. А хліб можна пташечкам?
Ні.
А чорний хліб може?
Ні.
А може чіпсами підгодуємо?
Ні.
Молодці, давай перевіримо. Все вірно, все вірно. Ну що ж, дітвора, молодці. Я бачу, ви уважно мене слухали. Ми сьогодні так багато з вами дізналися про те, як тваринки зимують, що вони полюбляють їсти, як їх можна підгодовувати, що залишилося лише долучитися до цієї хорошої справи. Правда?
Да.
І я пропоную вам, дітвора, виконати годівничку для пташечок. Ми її повісимо у шкільному подвір'ячку, або можна буде повісити у своєму подвір'ї поряд зі своїм будиночком. Добре?
Сьогодні у нас був чудовий урок, правда?
Да!
Ми не тільки вивчили, як потрібно допомагати пташечкам, ми їм і допомагаємо. Скажіть, будь ласка, кому урок не сподобався? Він був складний і не зовсім зрозумілий. Підніміть, будь ласка, ручку. Немає таких. А кому урок сподобався, але трішечки було складно. Деякі питаннячка були складні. Нікітка, чому?
Потому что завязать шнурок было
Зав'язати шнурочок було складно. Леночка, а тобі?
А мені було дуже складно вирізати.
Вирізати коробочку було складно. Але ми прийшли до школи вчитися, правда? Тому що все ще попереду. Ну що ж, дітвора, а кому урок сподобався і все було зрозуміло і легко? Підніміть ручки. Молодці, Нікіта! Молодці, дітвора, дуже пишаюся. А зараз увага! А зараз увага! Піднімемо ручки вгору, помахаємо пташечкам, які вже, я думаю, роздивилися, що тут висять годівнички, і побажаємо їм: хай смакує! Отже, хай смакує!